Шановні друзі, я запрошую вас і вітаю щиро на фінальному матчі Кубка України з хокею 2025. Це Одеса, Одеський палац спорту, Київський «Сокіл» проти ХК «Кременчук». Лідери нашого хокею знову розіграють трофей. Ну, власне кажучи, більшість спеціалістів саме такими бачили цей фінал. Нагадаю, що цього року у Кубку України брали участь чотири колективи. Окрім «Сокола» і Кременчука, це Одещина і ХК Дніпро, Херсон. Нагадаю вам результати, з якими завершилися матчі фіналістів, як «Сокіл» і Олександр Горлушко. А друга п'ятірка київського «Сокола» під 70-м номером Вадим Мазур, крайні форварди Данило Тищенко, який чудово проявив себе у цьому турнірі, і Володимир Чердак, який може якраз проявити себе в повній мірі, як і в сьогоднішньому поєдинку. Так, достатньо обережно починають обидві команди цей поєдинок. З точки зору підходу такого до гри «Сокола» це абсолютно виправдано, тому що ніхто не хоче повторення того результату, який був на старті цього турніру. А ось і перехоплення, дуже небезпечний гол! Кременчук відкриває рахунок, помилка! Помилка київського «Сокола», здається, була присутньою на виході із зони. І давайте дивитися, як же так вдається перехопити легко шайбу хокеїстам Кременчука і закинути. Ну що ж, це фактично четверта хвилина у нас. Швидка шайба до п'ятої хвилини. А ось, до речі, Бородая. Бородая обікрав гравець Кременчука біля борту. І був це, до речі, Владислав Брага. А давайте дивитися ще раз. Біля стійок ні на п'ятачку, ні у воротах, а зараз дальній кидок із спробою підправляти шайбу. І це вже в звичному для себе амплуа. Зараз Денис Бородай йде на п'ятак, де намагається переправити шайбу. Ну, цього разу не вдається. Ну, тут зараз вирішили трішки від простого. А, ось де ця небезпека була. Накидання на ворота і з п'ятака також підправлення. Чіпляється за шайбу хокеїст «Сокола». І в центральному колі виграє Бородай. Боротьбу за шайбу кидає дуже легко. Правим щитком відкидає шайбу від своїх воріт, відводить її на борт Захарченко. Бородай підбирає на лицевому борті, намагається вже в ближній кут із-за воріт на довгих руках заштовхнути шайбу, не виходить. І вкидання в зону, але це вимушений крок від Олександра Горлушка, оскільки зараз потрібна була «Соколу» заміна. Тобто кидок, Петров грає пасткою. Забирає шайбу Олег Петров.
Другий період у нас попереду в матчі фіналу Кубка України з хокею 2025. Кременчук проти хокейного клубу «Сокіл». Ще раз нагадаю, друзі, що в фіналі національного кубку команди зустрічаються між собою втретє. Перша ланка із захисниками Панковим і Кривенком. Друга ланка Кременчука, 14-й Середницький, Андрющенко, Борис, 71-й Лялька, 9-й. Захисники Небоян і Матусевич. Небоян 67-й, Матусевич 96-й. Зараз дальній кидок, Петров забирає шайбу у пастку. Третя ланка Гліб Кривошапкін 82-й, Артем Целогородцев 87-й, В'ячеслав Андрющенко 91-й, захисники Тимофій Метарікін 22-й, 26-й Богдан Піддубний. Ще один нападник Мироненко і сьомий захисник 50-й Пономаренко. Мироненко грає, нагадаю, під 11 номером. Дука 34-й, Георгіян 5-й, Безуглий під своїм звичним 88-м. Це склад Кременчука. Ну і в воротах Едуард Захарченко, якого, чесно кажучи, то Тимченко, Бородай перша трійка із захисниками Полоницьким і Горлошком. Друга трійка Мазур, 70-й, 74-й Тищенко, 17-й Чердак, Римар і Толстушко пара захисників. Порушення правил. У нас, до речі, мінімум сьогодні вилучень. Брага. Брага, бачите, спочатку силовий прийом проти учасник спецбригади більшості Сокола. Ох, як зараз цікаво могло бути у Сокола. Ви бачили, да, Захаров кидав із слота прямо із центра зони, а в лівому колі ліворукий Янішевський відкривався і якби імітував кидок, а віддав Янішевського. А зараз хороший момент і читає. Читає цей тактичний задум суперника з переведенням в праве коло вкидання Едуард Захарченко. А я все до першого моменту хочу повернутися в більшості у Сокола. Якби Захаров не кидав, а імітував кидок, коли він бачить, ну це не лише Захарченко, це для всіх воротарів, правда? Коли вони бачать момент кидка, навіть якщо це кидок з середньої дистанції slap shot, навіть якщо це кистьовий з ближньої дистанції, у Захарченка з цими моментами, які у більшості переважної воротарів, проблем немає. Набагато важче справлятися із несподіваними кидками, тим більше із переміщеннями вздовж синьої лінії, коли від захисника йде кидок або від нападника. Ой, зараз вихід Кривошапкіна, момент і гол! 2-0! Зараз видають хокеїсти Кременчука. 2-0.
Помилка при грі у більшості хокеїстів Сокола. Кривошапкін. Як же він так легко відірвався від двох гравців Сокола? Вони нібито й поруч були зовсім. Брага продовжує сидіти на лаві штрафників, а тим часом рахунок стає 2-0. Гліб Кривошапкін. Дивимося. Ну, треба розставлятися і скористатися цими 30 секундами сповна хокеїстом Сокола. Чердак, Чердак кидає хороший кидок, і знову шайба на п'ятаку, і знову нікому добити. Підчищають свій п'ятачок дуже вдало хокеїсти Кременчука. Толстушко. З Кременчуком у 2025-му в Одесі. Перехоплення, ось шанс і влучає! Олег Петров, ось шанс, той самий шанс, який шукав і якого чекав Кременчук. Перехоплення в середній зоні, миттєво розгортається фронт атаки і кидає Гліб Кривошапкін. Заходив на дубль і дуже близьким до нього був. Ось втрата шайби, футбольна передача ногою на вхід у зону на нападника. Той віддає на Кривошапкіна, і Гліб кидає, Петров виручає цього разу. Ой, момент! І ще один гол! Ой-ой-ой-ой, яка помилка! 3-0 Кременчук. Відзначається В'ячеслав Андрющенко, якщо я не помиляюсь. З якоїсь причини не встиг повернутися на свою позицію Олег Петров. Ось що я помітив. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Це дальній кидок. Хоча тут і зайнявши позицію, навряд чи він міг би зупинити цю шайбу. Давайте дивитися. Під планку. Під планку кидає В'ячеслав Андрющенко. Дивіться, відіграний голкіпер, але кидок максимально. Одеський палац спорту, третій період фіналу Кубку України з хокею 2025. Хокейний клуб Кременчук проти Київського Сокола. Рахунок 3-0 на користь підопічних Андрія Срубка, який зараз на наших з вами екранах. Це нічого не принесло. Довелося виходити в середню зону. Кидок по воротах, дуже впевнено знову грає Едуард Захарченко лівим щитком. Попереджай. Петров. Петров. Шайбу зупиняє.
І Кременчук після вирваного вкидання йде в атаку. Протихід, хитрий кидок був зараз у виконанні В'ячеслава Андрющенка. Задоволення вболівальникам, результат команді. Ні. Відповідь на питання очевидна. Ні, не принесли. <laughs> З іншого боку, сьогодні Віталій Лялька не дуже помітний, а результат у Кременчука роблять інші хокеїсти. Кривошапкін кружляє зоною, шукає позицію, а партнери шукають передачу його. Ой, момент! І от вам везіння! Ну, це сьогодні не день Сокола. Отут можна констатувати на 1000%, що сьогодні не день Сокола. У Сокола було дві подібні ситуації, два подібних моменти, коли відіграний голкіпер і шайба застрягала у воротарському майданчику. Добити було нікому. У Кременчука фактично перший такий момент і одразу ж результативне добивання. Бородаю влучає. Лялька теж хоче долучитися. 5-0. Андрющенко. 5-0. Остаточно деморалізували Сокіл вже цією п'ятою шайбою. Хокеїсти Кременчука. Кальсін прокидає в зону. Бурдаков. І Денис Жеребко. Молодіжний. Трійка. Київського Сокола зараз атакує. Відбирають до Слекованих шайбу. Повертаючи цією п'ятіркою в свою зону хокеїсти Кременчука. Гол! 6-0! Дальній кидок! Дальній кидок Богдана Середницького. Чи все-таки давайте подивимося, можливо, Середницький все-таки підправляв шайбу. Те, що був дальній кидок однозначно, зараз роздивимося на цьому моменті, в повторі цього моменту, як шайба залетіла у ворота. Ну і нагадаю, до речі, що попередній фінал Кубка України, а чекайте, це ще не кінець. А попередній фінал Кубка України «Шторм Одеса» проти Тризуба Київського завершився саме з таким рахунком 6-0. І навіть з цієї точки зору у Сокола є дуже хороша мотивація на ці 3 хвилини, щоб рахунок був не 6-0, а хоча б 6-1 на користь Кременчука. Ну, це називається зазвичай шайбою престижу. Ну, якщо так, то хай буде так. Хай це буде шайба престижу. Але тим часом Бурдаков вилучається. Можливо, буде, до речі, обопільне вилучення. Була така незапланована затримка.
А таки залишалося 2 секунди. Ви знаєте, час відповідав на табло, тому що залишалося і Кременчук, володар Кубка України 2025. Спортивний директор Федерації хокею України Юрій Кириченко готовий вручати призи. Ну, до речі, призи я бачу індивідуальні, да, це ці от маленькі кубки, це призи.